Так, друзі, всім привіт! У нас п'ятий сезон і є один новий герой. Він називається Снеферум. Це, ну, фіолетовий брат Хуфу. Це наносить 415, а Хуфу я не пам'ятаю. Так само цепочкою і ставить щиток такий, як Сабіна ставить в костюмі. І якщо є якесь підсилення, то получає 250 урона за кожне потенційне підсилення. Типу, за баф. Ось, але він, я думаю, що безполезний буде, бо, ну, під газелю, типу, під її бафом, і під, якщо Малосі його заблочить, теж і ця його ульта не буде так впливати на хід подій. Але факт остається фактом, і він повільний варвар. Я не знаю, чи це добре, але, ну, таке. В цілому герой непоганий, враховуючи те, що зараз є дуже багато загонів на ману, то я думаю, що він може грати. Хочу подивитися, скільки б'є Хуфу. Хуфу 450, тобто Хуфу трошки сильніше б'є. Ось, але все одно 415, ну, теж непогано. І Хуфу просто починає травити піском. А, ні. Він тільки цей ріже бронь проти огня. Ну, прикольно. Ось, і я що буду робити? Я зараз буду призивати. У мене є кристалів на X10. І спробуємо зараз подивимось. Буду призивати таким от чином, що буде цей. Така ось мова стояти. Так, ну погнали. А, і ще ж гем, в мене ще ж гема немає. А вже скоро буде обмін. А, ні, не на папірусі. Не о, Клеопатра. Чи може? Да, на Клеопатрі, наверное. Крутанем, погнали. Давай. Кіпріот, спасибо. Блять, ще один фас. Ну, цим тройкам я навіть не дивуюся, бо мені здається, вони в кожному призиві будуть. Причому всіх. Це, звісно. Що це за шляпа? І все. Охренеть. Два Джунаїда, два фаза, дві рехетри. Дуже вам дякую, панове фіни, що вас вигнали з НАТО. О, дивіться, є ще на один цей. Ще один призивчик. Зробимо ще один призивчик. Акіла. Ну, таке собі.
Так, ну що. Можна, в принципі, зробити ще один призив за 350 брієна. Дякую. Забрати ще сундук. 80 монеток. І можна зробити ще один призив. Джаріф. Я просто безмежно щасливий. Прямо от в мене чуйка є така, що от десь от-от має бути щось, не знаю, якесь грандіозне щось. Тому я трошки ще підкупив собі монеток і погнали. О, це грандіозно <laughs> просто. Так, ладно, Азмія. Ну, це жорстко, звісно. Ще одна кіло. Та що це за. Ну, це я не знаю. Ще один мумій. Жорстко, звісно, ще дві крутки. І буде ще сундук. Заберемо сундук. О, ще 150, нічого собі. Ну це вже непогано. Ще три призива є. Рехетрем. Джарів. Блін. І останнє, ну давай щось. Річ. Твою дивізію. Ну ти серйозно? Тут як. О, ладно. Що я можу вам сказати? П'ятерка є. Хоч така гав'яна п'ятерка, але є. Все, друзі, всім дякую за увагу, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня і всім до побачення.